Питання 33. Ви тестуєте мобільний застосунок, який дозволяє користувачам знаходити найближчий ресторан за типом їжі. Є список тест-кейсів із пріоритетами, де менше число означає вищий пріоритет, а також із логічними залежностями між тестами. Ось тест-кейси. Тест-кейс перший. Вибір типу їжі. Пріоритет 3. Залежностей немає. Кейс другий. Вибір ресторану. Пріоритет 2. Залежить від тест-кейсу першого. Кейс третій. Отримати маршрут. Пріоритет 1 залежить від кейсу 2. Кейс четвертий. Подзвонити в ресторан. Пріоритет 2 залежить від кейсу 2. І п'ятий кейс. Зробити бронювання. Пріоритет 3 залежить від кейсу 2. Питання. Який тест-кейс має виконуватися третім по щоту? Варіанти відповіді. А. Третій, Б. П'ятий, С. Другий, Д. Перший. Як завжди, почнемо з неправильних варіантів. Варіант Б. П'ятий кейс. У нього низький пріоритет, цифра 3, і він залежить від кейсу 2. Навіть після виконання кейсу 2 є тест-кейси з вищим пріоритетом, які логічніше запускати раніше. Наприклад, отримання маршруту для користувача зазвичай важливіше для забронювання столика, особливо на ранніх етапах тестування. Варіант С, кейс другий. Цей тест дійсно важливий і має пріоритет 2, але він не може бути третім. Через залежності тест-кейс 1 обов'язково має бути виконаний раніше, а тест-кейс 2 логічно йде другим. Третім він бути не може просто за порядком виконання. Варіант Д, кейс перший. Це базовий тест без залежностей, і саме тому він має бути виконаний першим. Якщо користувач не може обрати тип їжі, всі інші сценарії взагалі не мають сенсу. Третім цей тест точно не може бути. Тому правильний варіант А, третій тест-кейс є правильним. Логіка така. Спочатку ми мусимо виконати тест-кейс перший, бо без вибору типу їжі далі рухатися неможливо. Другим іде тест-кейс 2, адже вибір ресторану напряму залежить від попереднього кроку. Після цього всі залежності виконані, і ми можемо орієнтуватися на пріоритети. Тест-кейс 3 має найвищий пріоритет, тобто перший, тому саме він повинен бути виконаний третім. У реальному житті це виглядає цілком логічно. Користувач обрав кухню, ресторан, і перше, що йому найчастіше потрібно, це зрозуміти, як туди дістатися. Дзвінок або бронювання зазвичай йдуть пізніше. На іспиті в таких питаннях важливо пам'ятати дві речі. Залежності завжди важливіші за пріоритет, а вже після того, як залежності виконані, тест-кейси впорядковуються за пріоритетом. Якщо тримати цю логіку в голові, такі питання перестають бути складними.